Визначене число днів. Це мається по відношенню до кожної людини. Тобто, що доля людини визначена наперед, скільки людина буде жити на цій землі, визначено наперед. Визначене число днів і час він дав їм. Тобто, якщо читати Біблію, людина може вплинути. Наприклад, шануй батька і матір, щоб ти був довголітній на землі. Друге місце каже, хто хоче бачити добрі дні, бережи свій язик від лукавих речей. Це правда. Но взагалі-то, от коли дитина народжується, число днів її визначене Господом. Тобто ще людина не втрутилась у цей процес. Но можна казати, що в людини є от написана доля. Чи доля пишеться по ходу діла, чи вона написана перше народження. Перше народження для Йова була запланована хвороба, смерть дітей? Чи це була розмова у сатани з Богом, чи Бог наперед знав, що буде ця розмова, і це все наперед? Скажімо так, це філософське питання. В нього важко, якби якусь позицію дуже важко там до кінця доказувати. От приходить, наприклад, пророк в одне місто, де поклоняються ідолам ізраїльтяни, і приходить чоловік Божий і каже: жертвенник, жертвенник, ось родиться у Ізраїлі такий-то чоловік, і він спалить на тобі кості жреців. Цей чоловік навіть ще у утробі матері його нема, він ще близько, близько його нема. Це пройде досить тривалий період часу і збудеться слово Господнє. Тобто, можливо, по відношенню до деяких людей Бог говорив наперед, як воно буде. Ви правильно кажете, що людина своїми поступками також впливає на вирішення Божі. Хоча, скажімо, Павло до Ефесян каже, що Бог, який вибрав нас перед заснуванням світу. Світ ще не заснований, а Павло каже, він вибрав нас ще до появи сонця і місяця. Ти вже був вибраний Господом Богом. Це тяжко вмістити, але так написано, будь ласка. Я вважаю справедливо, кажуть брати і сестри, що навіть якщо Бог, от Бог казав через Захарію, що я прокляну ваші благословіння і вже проклинаю. Тобто Божий намір був благословити, і він благословив їх. Но так як вони почали грішити, він каже, я відміню дію благословінь, і вмісто них я пошлю дію прокляття, тому що ви не так поступаєте. Тобто Бог реагує на життя. Хоча, можливо, якась база, якийсь кістяк, якийсь фундамент твого майбутнього життя в Бога запланований, перше створення світу, но людина має право втрутитись в цей процес. Шостий вірш. Я теж хотів по добру і злу запитати. Сповнив їх проникливістю розуму і показав їм добро і зло.
Так, мені теж ця цікава точка зору. Людина ніби втрутилась в Божий процес. Читаючи книгу «Буття», не видно, щоби Бог планував, щоб вони розпізнали добро і зло. Це вже диявол їм допоміг, спровокував їх знов. Я думаю, що сатана був скинутий перше Едемського саду, і в противовес дияволу Бог показав людину, що їй дається добра воля, вона вибере на відміну від диявола добро. Хоча Агнець Божий Христос опять-таки пише, що він перше заснування світу, він був вже призначений для заклання. А значить, Бог знав, що людина впаде. Ну все рівно, видно, в Божих очах справедливо дати людині вибір. Хоч Бог знав, що люди впадуть, все рівно дав їм право вибору і по сьогоднішній день. Я думаю, що написано в книзі Йова, що сини Божі восклицали від радості, коли Бог творив першу людину. Вже тоді були сини Божі, були ангели, були архангели. Весь небесний устрій існував. Але Біблія починається з моменту описання людства. Тобто Бог нам не описує, що на небі, Він описує те, що має до нас відношення від Адама й до Єви. Но це не значить, що перед ними не було життя. Воно було на небі. А якщо читаємо Біблію, то небесні істоти існували до Адама і до Єви. Вони існували разом з Богом, там, де Бог. В одному місці, де присутній Бог. Бог не каже, що це там Юпітер чи Венера. Це місце, де пробуває Господь. Небо небес. Ми не знаємо. Ми так далеко не йдемо, тому що ми потратимо час і не дамо відповідь на це питання. Там, вверху. Небо небес. Космонавти туди поки що не долетіли. Бог все бачить, Бог все знає. Він все розподілив на цій землі, і Він сказав, що людині робити. Він дав їй обов'язок до ближнього, обов'язок до Бога, і мудра людина це робить.